В чисте поле, по зілля городу, по хрещатый барвінок, по хрещатый барвінок будеме вити вінок. Надлетіло, потяг бродить, надлетіло, потяг збродить, та й сіло й у городець. Почало щебетати, почало щебетати, городничку й викликати. Ой, де ж то та городниця, ой, де ж то та городниця, що город городила, що город городила, що город городила, зілійка насадила. Всякого троякого, всякого троякого барвінку хрещатого. Жнемо барвінок, жнемо, жнемо барвінок, жнемо, від Бога ласкы ждемо, від Богойка святого, від Богойка святого для нашого молодого.